Вітаю! Людочка підігнала мені баклажанчики. Буду з них щось сьогодні робити. Підпишись, не шкодуй свої пальчики та вподобайку не забудь закріпити. Баклажанчики від шкіри звільняю, бо вона може бути жорсткою. І тоді вже точно я знаю, наша страва буде м'якою. Нарубали отакі п'ятачки. Перчим, солим, на лист викладаємо. Беремо листа у ручки та в духовку його затуляємо. Баклажанчики поки пеку я, треба начинку підготувати. Помідори, перець, морква, цибуля, все на кубики треба кромсати. Беремо трошки свіжого фаршу, хвилин 5 його смажити треба, висипаємо овочі наші та приправи кидай за потреби. Натираємо на терточку сиру, 4 крашенки розбиваємо. Щоб зробити сирну підливу, сир та яйця перемішаємо. Ось і все, нарізали, запекли, тож давай все докупи збирати. Баклажани першим шаром клади, потім фарш та заливку додати. Залишки баклажанів зверху туди ж, та заливкою ще заливай. У духовку ще раз клади та через 10 хвилин діставай. Ось і все, можна їсти. На підписку я все ще чекаю. Перевір, вподобайка на місці. Всім добра та миру бажаю.